Отже, сьогодні познайомимося ближче з магнетизмом. Дослідимо електромагніт і спробуємо встановити деякі його залежності. Для початку складемо ось таке коло за такою схемою. Почнемо складати коло, як завжди, із джерела живлення. Візьмемо плюс. По схемі дивимося, що він у нас приєднується до реостата. Приєднаємо. З реостата провідник у нас повинен йти до котушки. Так, з котушки провід виходить і потрапляє до амперметра. Слідкуємо, цей провід у нас іде від плюса джерела живлення, тому і на амперметрі він повинен приєднатися також до клеми з позначкою плюс. З амперметра провід йде до вимикача. І нарешті з вимикача до мінуса джерела живлення. Так електричне коло замкнеться. Перевіримо, чи склалося в нас коло правильно, чи ні. Замкнемо вимикач. І бачимо, що на амперметрі відображається невелика сила струму. Спробуємо регулювати її реостатом. Бачимо, що дійсно працює. Сила струму в колі змінюється. Залишимо так, розімкнемо коло. Тепер дослідимо дію даного електромагніта, котушки, на магнітну стрілку. Ось ви бачите, вона у нас зорієнтувалася в магнітному полі Землі, і коли коло вимкнене, то вона ніяк на цю котушку не реагує. Замкнемо вимикач. Так. Запустимо в коло струм. Десь у нас не дуже добрий контакт, поправимо. Так. Встановимо силу струму, ну, наприклад, 1 ампер. Почнемо підносити котушку до стрілки. І бачимо, що на невеликій відстані стрілка починає відхилятися.
Спробуємо визначити полюси котушки за допомогою правила правої руки. Слідкуємо, ось провідник, який у нас іде від плюса батарейки, акумулятора точніше, струм іде по ньому в напрямку до котушки. І ось на котушці є стрілка, яка вказує напрям намотки дроту. Отже, електричний струм сюди заходить, звідси виходить. Таким чином, ми повинні взяти правою рукою котушку отак. І тепер великий палець показує, що лінії магнітної індукції звідси виходять. Отже, тут у нас повинен бути північний полюс. Ще раз дивимося на реакцію стрілки. Стрілка відштовхується від котушки полюсом, який у нас пофарбований у синій колір. Отже, ми спостерігаємо відштовхування одноіменних полюсів. У котушки дійсно був тут північний полюс. Дослідимо тепер вплив на силу магнітного поля сили струму. Перевіримо, чи є зв'язок чи ні. Я встановлю котушку на невеликій відстані від стрілки, замкну коло. Бачимо, є певна реакція. А тепер я буду змінювати силу струму в колі. Ось я зменшив силу струму, подивіться на стрілку. Тепер я збільшую силу струму. Ще раз уважно перегляньте на реакцію стрілки на магнітне поле. Ось сила струму менша, ось більша. Зробіть висновок про те, як впливає сила струму у котушці на прояви магнітного поля. Далі перевіримо ще одну річ. Давайте глянемо, а як на магнітне поле котушки із струмом впливає наявність залізного осердя. Візьмемо ось таке осердя від цього електромагніту, встановимо невелику силу струму, переконаємося, що стрілка якось його трошки відчуває. А тепер, не змінюючи розташування котушки і стрілки, введемо залізне осердя. І ви бачите, що картина змінилася. Зробіть другий висновок про те, як впливає на інтенсивність магнітного поля наявність у котушці осердя. Наступний експеримент, який ми зробимо, ми перевіримо, як змінюється з наявністю осердя так звана підіймальна сила цього магніту. Використаємо для цього ось такі звичайнісінькі канцелярські скріпки. Висиплемо їх на стіл, візьмемо котушечку, включимо струм, встановимо силу струму, наприклад, 1 ампер, і тепер дивимося, чи підніме ця котушка хоч трошки скріпок.
І бачимо, що ледве-ледве вона їх притягає, підняти не може жодної. Але тепер додамо залізне осердя. І ви бачите, що з осердям картина зовсім змінилася. Це ще раз допоможе вам зробити висновок про вплив залізного осердя у котушці на інтенсивність магнітного поля, яку вона може створити. Змінимо трохи схему. Давайте до цієї котушки додамо іще одну. Ми таким чином збільшимо кількість витків дроту, яка у нас буде задіяна в експерименті. При з'єднанні котушок обов'язково треба домогтися правильного їх сполучення, щоб витки в обох котушках були намотані в один бік. Щоб наші виміри були точніше, покладемо лінійку, поставимо стрілку. Зачекаємо, щоб вона заспокоїлася. Віднесемо котушки подалі. Замкнемо коло, встановимо силу струму в 1 ампер і будемо наближати котушки до стрілки так, щоб вона їх відчула. Помічаємо, на якій відстані це сталося. Ще раз відійдемо подалі, наближаємося, помічаємо, на якій відстані стрілка починає відчувати котушки. Є. Тепер одну з них відкладемо вбік і повторимо експеримент з однією котушкою. Ми таким чином начебто ввели в коло котушку, в якої вдвічі менше витків дроту зараз. Зауважте, на якій відстані тепер стрілка починає реагувати на котушку. Зробіть іще один висновок, як впливає кількість витків дроту в котушках, через які йде струм, на інтенсивність магнітного поля. Оце така лабораторна робота. Чекаю на ваші висновки. Будемо їх далі тоді обговорювати.